Ми близько року були в процедурах, це була надскладна процедура, це було проведено 4 тендерних саме закупівлі. Були дуже високі вимоги до підрядної організації з боку інвестора. Тому я дуже щаслива, що ми нарешті на цьому етапі початку будівництва. Четверта процедура завершена, ми заключили договори підряда, ми заключили також договори з технічним наглядом, з авторським наглядом, отримали дозвіл на будівництво. І на тій неділі ми з Анатолієм Васильовичем їздили на об'єкт і офіційно вже розпочато будівництво. Вони зараз огороджують саме місце. Там ще питання є з світлом, ну, тобто вони нам так обіцяють до зими покрівлі і вікна зробити, щоб вони могли зайти всередину. Закінчитись роботи підрядна організація пообіцяла міському голові в квітні місяці. Ну, це дуже оптимістичний прогноз. Ми, звісно, дуже хочемо в це вірити, але будемо дивитись по ситуації, яка буде безпекова ситуація, яка буде погодні, які будуть умови. І, звісно, це все буде грати на швидкість виконання робіт. Це буде соціальний заклад, де будуть надаватися психологічні, соціальні послуги, послуги з адаптації, професійні консультанти по трудоустрою. Ну, тобто це буде на кшталт того, що ми вже маємо. І всі притулки, навіть ті, що зараз от ми будуємо цей новий притулок, він спроєктований таким чином, ми віримо в те, що внутрішньо переміщені особи, нам хотілося б вірити, вони не будуть поневірятися все життя, і все-таки держава підставить своє плече і збудує в кожному місті там райони для ВПО. І ми проєктуємо наші притулки таким чином, щоб після того, як зникне потреба людей для такого тимчасового проживання, щоб ці об'єкти можна було переформатувати в іншу роботу, там, чи будинок, наприклад, для літніх людей, так, щоб ми не прийшли там через 10 років. Звичайно, не факт, що хтось з нас буде ще на цих посадових місцях, але щоб дати можливість цьому будівництву не занепасти знову, коли втратиться актуальність проживання тимчасового, Там можна буде зробити реабілітаційні центри, там можна буде зробити притулки для літніх людей. У нас немає в Черкасах будинку для літніх людей, тому все це можна буде робити. Це великий дуже проект, це навіть не частина, я вам хочу сказати, що це вперше в історії міста Черкаси така велика інвестиція, навіть якщо це кредитна лінія по відновленню України, яку дає інвестиційний банк, міжнародні кошти, але вона найбільша – 80 мільйонів в соціальну галузь, такого ще не було ніколи, і ми дуже сподіваємося, що ми виправдаємо і довіру міжнародних інвесторів, і дійсно сподівання людей, які очікують на проживання в цьому притулку. Ми не будемо зупинятись, ми постійно в русі, а цей рух породжує саме попит. Є великий попит на проживання, і ми в межах нашого бюджету, в межах наших можливостей ми будемо подавати на різні програми, на різні гранти, на різну допомогу, щоб тільки покращити і благоустрій міста Черкаси, тому що той притулок, який зараз підлягає будівництву, він в одному з районів спальних міста Черкаси, він закинутий дитячий садочок з 2014 року. Там дуже таке непросте становище, і я думаю, що жодному черкащанину не хотілося б жити, щоб у дворі в них була соціальна публіка і дуже такі страшні помешкання, що страшно дитину випустити на вулицю. Тому це з однієї сторони соціальне житло, з іншої сторони це покращення благоустрою для тих жителів, які живуть уже в цьому районі.